Ну, тут все стекла повылетали, соответственно. Ну, здесь когда-то было более-менее хорошо. Там крыши совсем нету, здесь крыши совсем нету.
Стара одеська синагога під Пересипським мостом на вулиці Одарія вже понад тридцять років занепадає. Проте пам'ятка історії хоч і законсервована, але під пильним контролем єврейської громади. Внаслідок атаки російських безпілотників у ніч на четверте липня культова споруда ще більше постраждала. Через влучання шахедами загорівся радіоринок по сусідству, а єврейська синагога, яка з ним поруч, залишилась без вікон.
Я тут присел вон на пороге. Да и все. Она бабахнула, потом загорелась там. Пришли сюда, пришел, оно второй раз. Потом пожарная, там минут через сорок пришли. Начали тушить. Радиорынок, здесь тушили. Тут окна повылетали, синагоги повылетали. Там три крыши сорвало.
Найбільше постраждала внутрішня територія синагоги. Уся бляшана покрівля злетіла з дахів. Повсюди розсипане каміння, бите шкло, розкидані предмети. В одній з господарських споруд внаслідок ударної хвилі двері вигнуло абсолютно в інший бік.
Вот эти двери открывались в эту сторону, и их выгнули он тут, в обратную.
Е, ударною волною, да?
Ну, конечно.
Да, да, вот это ж так выгнуло.
Ну вот же, видишь, ну, вынесло вместе с рамой.
Вон все.
Вышло туда.
Покажи потолки там.
Всередині будівель зі стелі тепер просвічує небо, бо від сильних вибухів сиплеться штукатурка. Через руйнування все засипане уламками та будівельним пилом. Ці споруди, які вистояли тут десятки років, не витримали чергової атаки росіян, що завдають численних ударів Одесі, цілячись в житлову забудову, руйнуючи школи, лікарні та храми. Єврейська громада міста засудила агресію росіян. Як повідомив головний рабин Одеси Шломо Бакшт, останніми роками синагогу не використовували, але впродовж багатьох поколінь вона була будинком молитви, пам'яті та святості, де зберігали старовинні сувої та книги. Рафаель Крускал, віце-президент єврейської громади Одеси та генеральний директор організації «Тиква», який евакуював сотні єврейських дітей до Румунії на початку війни, різко засудив напад. Коли нападають на дім молитви, я очікую, що цей світ рішуче засудить акт жорстокості. Безглузді атаки, спрямовані на релігійні споруди та мирних мешканців, це моральна межа, яка вже надто часто порушується. Це потрібно зупинити. Наші громади, наші діти та наші святині заслуговують на захист, а не на знищення.
Синагога «Пересип» – одна з пам'яток, яка сподівається на своє збереження. У великій залі на стіні тут досі зберігається полотно із зображенням релігійних символів. У центрі зали величезна люстра і розписані стелі. Усе це збереглося з кінця дев'ятнадцятого століття. Якщо піднятись на гору, то можна побачити мереживні оздоблення сходів та старовинні вікна в готичному стилі. Кошти на будівництво синагоги збирали одесити. Півстоліття вона була домом молитви тільки для низів населення, в основному портових вантажників та бендюжників, а вже пізніше стала центром життя всієї єврейської громади. І, як пригадують старожили, від кінця п'ятдесятих до початку вісімдесятих років вона була єдиною діючою синагогою в Одесі. Сьогодні будівля належить єврейській громаді. Члени організації багато років порушували питання про порятунок синагоги, адже вона цілком може претендувати на статус пам'ятки архітектури і навіть стати туристичним об'єктом. Проте фінансування бракує, а під час війни місто ризикує втратити унікальну споруду через обстріли рашистів.